Саме вони віддавали злочинні накази на повітряні бомбардування та руйнування греблі Оскільського водосховища. Їм повідомлено про підозру в екоциді та порушення законів та звичаїв війни. За наказами генералів по греблі водосховища били з винищувачів ракетами Х п'ятдесят дев'ять, авіабомбами, серед яких одна з найпотужніших КАБ тисяча п'ятсот, а також засобами військової артилерії. Крім цього, до греблі було закладено вибухівку. Внаслідок вчинення злочинних дій відбулось руйнування будівель та споруд Оскільської греблі, що призвело до катастрофічних наслідків та втрати водосховищем понад сімдесят відсотків води. При цьому російські генерали не могли не усвідомлювати, що гребля є цивільним об'єктом та перебуває під захистом міжнародного права, а її руйнування призведе до тяжких наслідків для цивільного населення та навколишнього природного середовища. Висновки комплексної експертизи із залученням різних фахівців та експертів підтвердили, що знищення Оскільського водосховища призвело до тяжких наслідків.